Сьогодні в Україні відзначають День вишиванки. Тому новини Live прибули на головну площу України для того, щоб поспілкуватися з киянами про вишиванки. Що вони значать для містян? Як часто носять цей національний одяг та чи святкують сьогодні День вишиванки? Давайте запитаємо.
Ні, не святкую.
Чому?
Та це звичайна наша традиційний одяг.
Угу.
Чому його святкувати?
А ви взагалі одягаєте вишиванку? Як часто?
Ні разу.
Чому?
Та не знаю, ну я гадаю, що це, ну як це? Як це? Кому по душі, той одягає.
Але вам не подобається чи незручно?
Нічого, ну красиве, але ну якось, ну, не в моєму вкусі, будемо так казати. Так. А так, якби було, може б одягав, так, не знаю.
Угу. А тобто у вас немає вишиванки?
Ні, немає.
Давайте розпочнемо з цього. А чому ще не придбали?
Та не знаю, ну, не цікавився.
І я сама вишивала.
Ви самі зробили цю вишиванку? О, так ну скажіть же ж про це.
Вчора закінчила, дуже, дуже спішила.
Вчора закінчила.
Що відчували, коли саме в'язали вишиванку?
Дуже хотіла встигнути. І думаю, що з цього дня буду чекати нашої перемоги.
Вишиванка — це для мене теплота, зручність, уют якийсь такий, це мамине тепло, це комфорт.
Показати, що ми згуртовані, що ми, ну, віримо в все найкраще для України, для всього, ну, і в перемогу. Це. Тим паче в такий день, як зараз, ну, я маю в такий час, коли йде війна, коли все, щоб і вороги всі бачили, що у нас немає ворожди між собою, що ми всі разом, і всі дружні, і всі отак. Я вважаю, що вишиванка, вона об'єднує.
Ну, що об'єднана.
Подивіться, яких я лялечок зустрів, які ви гарні. Бачу, що ви у вишиванках.
Вишиванка? Ну, це код нації, це пам'ять про моїх предків, це, я сподіваюся, наше майбутнє. От у нас зараз волонтерка із Фінляндії, пані приїхала, вона нам теж допомагає, цікавиться тим, як ми живемо і чим живемо. Ну, а сьогодні ми разом святкуємо. Хочемо показати і їй, і тим, хто до нас приєднався в місто. Зараз трішки погуляємо, а потім підемо знову працювати.
Угу.
Мені стидно, <laughs> що я сьогодні, у мене є вишиванка, і мені стидно за те, що я сьогодні в столиці нашої держави, батьківщини, я не в вишиванці. І так іду, і серце трошечки.
Крається, крається.
<laughs> Да. Головне, щоб вишиванка була у серці.
Звичайно.
Тому що війна йде, і хлопці гинуть, і гинуть у формі. Я сам бивший військовий, поранений, зараз демобілізований. Так що Щоб в серці головне, наша держава, наша перемога, наша вишиванка.
Чому зараз вишиванка важлива?
Пам'ятаю совдеп, там це запрещало, ну як, у мене була батьківська вишиванка, коли я одягав її, так на мене дивились, як будто ти з якоїсь планети <laughs> прилетів. А це наша історія, це наше серце, вишиванка. Тому що різні вишиванки, в якій області там такі вишиванки, там відрізняються узорчики. Це колорит нашого побуту, наших предків. В Совєтському Союзі у нас забрали це.
Здебільшого є люди, які її вдягають, скажімо, тільки під цей день, а всі інші дні вона в них висить. У мене такого немає. Я її просто ношу, якщо якийсь одяг зручний, неважливо, вишиванка, не вишиванка, я його буду носити. Тобто у мене це не тільки цим днем обмежується.
Угу. Ось ви не у вишиванці. Чому?
А сьогодні, мабуть, день вишиванці?
Так, сьогодні день вишиванки.
Ой, і я.
Забули.
Ні, я пам'ятаю, але я проездом один день. Это мне так повезло, что я в этот день здесь, ребята. Простите, пожалуйста.
Все добре, все добре. Що для вас значить вишиванка?
Все теперь. Очень много.
Іноді одягаю, що просто хочеться. Но сьогодні день вишиванки, це ж праздник, свято. По цьому я її одягла, і у мене дуже красиві тут такі рукава, дуже красиві. На рукавах самий основний колір.
Подивіться.
Полюбила вишиванку, одяг цей наш український, який символ нашої України. Я одягаю на вечори, там, коли мені подобається кудись вийти, гарно одітися.
Такого одягу нема ніде, ні в одній країні, тільки в Україні. Тому наша Україна – це понад усе. Це дуже-дуже цікава, ярка страна з добрими людьми.
Яскраво.
Я обожнюю Київ, обожнюю. Я сама з Криму, я в Криму раніше жила, да.
О,
Ось, тому в Криму теж дуже цікаво. Но здесь, тут вообще Україна це, ну я не знаю, понад усе.
це наше серце.
<laughs> Це наше серце, да.
Серце, так.
А чи святкуєте ви сьогодні День вишиванки? Напишіть у коментарях під цим відео.